В чому він ніколи не зізнається? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. В чому ніколи не зізнається ваш партнер? Е, Він начебто з одного боку і щирий з вами, і тут е, спільна мова, але все одно в нього є якісь від вас таємниці. Е, Спочатку вашого спілкування, е, знайомства, в нього була інша жінка. Е, І тут з'явилася ви. Він стояв на виборі, кого вибрати, або її, або вас. Е, Дійсно, тут було дві, е, крім вас, була ще жінка, з якою він спілкувався. Але ви настільки підкорила його серце, що він те спілкування закрив. Е, Зараз, е, м, зараз тут. е, Зараз він боїться, щоб ви не дізналися про ту іншу жінку. Е, Він закохався і хоче бути разом з вами. Але якщо ви дізнаєтеся, що в нього було інше спілкування, він, він, ви можете просто його покинути. Він ніколи не зізнається в тому, що в нього було таке спілкування. Е, Тепер же ж е, боїться дуже втратити вас. Е, Тут навіть буде пропозиція від нього. М, е, Зізнання в коханні буде пропозиція, а не зізнається м, у спілкуванні з іншою жінкою. Інша жінка дійсно була присутня.